шістсот шістдесят російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили вісім ворожих танків, дванадцять артилерійських систем, вісім бойових броньованих машин та одинадцять безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять четверте квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як сто вісімдесят сім тисяч вісімдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі шістсот вісімдесят три танки і сім тисяч сто тридцять дев'ять бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували дві тисячі вісімсот сорок дев'ять артилерійських систем загарбників. На п'ятсот тридцять дев'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі чотириста тринадцять безпілотних літальних апаратів ворога та збили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості триста тридцять дев'ять одиниць. Дані уточнюються.